Got it?
Блять. Як діла, пацани? Надіюсь, добре. Йо, старий, ти виглядаєш добре.
Hey, man, you looking good, man.
Я виглядаю добре, старий? Виглядаєш дуже добре.
You looking real good, man.
Заткнись. Тим не менш, багато людей питає мене: йо, старий, де ти взяв цю майку уйобка?
Anyways, a lot of you guys been asking, hey, man, where'd you get your douchebag tank top at? Your douchebag t-shirt.
Футболку уйобка, старий. Майка, похуй, як воно називається. Так, насправді це футболка, яку я обрізав.
Yeah. It's actually a t-shirt Really?
Справді? Так. Отже, це футболка, яку ти обрізав.
So that's a t-shirt and you cut it.
Яку я обрізав. Я не знав.
I didn't know that. So this today, I'm going to show you so you can look like a douchebag in the gym, just like me.
Тому сьогодні я вас навчу, щоб ви могли виглядати як уйобок в спортзалі, прямо як я. Так, старий.
Yeah.
Перше, що вам потрібно, це охуєнні ножиці.
First thing you need is some good ass scissors.
Йо, старий, тобі треба уточнити.
Hey, man, you need to clarify though, man. We do sell tank tops too, but if you ain't got the, I mean, we taking t-shirts and cutting them.
Ми і майки продаємо, але ми беремо футболку і ріжемо.
They look a little bit different from the tank tops, man.
Вона трохи відрізняється від майки. Так, це безрукавка.
T-shirt. But anyway. Yeah.
Тим не менш. Вам треба хороша пара ножиць, пара гострих ножиць.
You need a good pair of scissors. Yeah. Good sharp pair of scissors. If you got some dull scissors, what you're going to do is you're going to fuck your t-shirt up.
Якщо у вас тупі ножиці, ви, блядь, просто похерите нахуй футболку. Так, старий?
Yeah, man.
Так? І поки ви ріжете, ви...
Hey, I думаю, shut up.
Дай мені... Чекай, почекай.
Wait a minute, man.
Я думаю, це хороша ідея, якщо ви не робили цього раніше.
I think it's a good idea, man. If you haven't did this before, that Lord Keith, I think you should go in your room and find a shirt you really don't like and you don't want to wear ever, ever again, right?
Лорд Кіт, я думаю, вам варто піти у вашу кімнату, знайти футболку, яка вам дійсно не подобається, яку ви ніколи-ніколи не збираєтеся носити, і тренуватися.
And practice, man. Practice.
Потренуватися. Вам не треба тренуватися, я покажу, що робити. Старий, не роби цього.
Man, don't do this.
Не бери футболку, яка тобі подобається для першого разу, бо ти її покоцаєш нахуй.
Don't take a good shirt you like, man, for the first time, and then you just going to butcher your shirt up, man.
Хороша думка.
You can practice, man.
Ти можеш потренуватися.
Take out an old shirt after you look at this video and do a little practicing.
Візьми стару футболку після того, як подивишся це відео, і потренуйся.
You know what I'm saying?
Шариш?
Do a little practicing.
Потренуйся.
Yeah.
Так. Тим не менш, ви зрозумієте, що робити після перегляду цього.
But anyway, you have a good idea what the hell to do after watching this. Man, that is one clean ass cut off t-shirt you got there, man.
Старий, це одна пиздата обрізана футболка, старий. Бачите? Всі види маси. І на фоні один качаний тіпара.
With a background of some swole dude in it.
Так, старий.
Yeah, man.
Це тіпара, скоріше всього, я.
That swole dude might just be me.
Скоріше всього.
Yeah, it just might be, man.
Тим не менш, давай повернемось до інструкцій в інформативному відео.
Come on, let's get to the instructional informative video.
Направ камеру на мене. Добре, старий.
All right, man.
Вам треба хороша пара гострих ножиць, ти вже казав, так?
Pair of sharp scissors. You already said that. Right? But you also need a clean ass t-shirt.
Але також вам треба пиздата футболка. Покажи футболку, старий. Так, давай я підійду до тебе.
Hey, let me come over there with you.
Не наступи, блядь!
Don't step on it.
Я не наступлю!
I ain't gonna step on it. That is one clean.
Старий, це одна пиздата. Тримай камеру рівно, ти не в фокусі.
Clean out focus. That is clean.
Вона пиздата. Це офіційний пиздоград з логотипом братів Ходж.
That's the official Snap City with the Hodge Twins on it.
Бачиш тут?
See right here?
Hodge Twins.
That
Це офіційно. Це робить її офіційною, так?
makes it official, right?
Так.
Yeah. But anyway, if you see somebody with that same design that's got Snap City in it, and it doesn't say Hodge Twins, I'm thinking it's counterfeit.
Тим не менш, якщо ви бачите когось з таким же дизайном і там написано «Пиздоград», але немає Hodge Twins, я думаю, це підробка.
Стань сюди, старий. Не пизди. Також скажи, що їх можна купити тільки на officialhodgetwins.com.
Also tell them they can only be bought at officialhodgetwins.com.
Вони вже знають, старий.
Know that, man. All right, so we got all the prerequisites out of the way.
Добре. Отже, у нас є всі реквізити під руками. Реквізити!
Prerequisites.
Реквізити!
Prerequisites. Scissors, sharp scissors, and a clean ass t-shirt.
Ножиці, гострі ножиці і пиздата футболка. Коли кажеш реквізити, добре вимовляй «р».
When you say prerequisite, get a good wreck in there, man.
Реквізити.
Requisite. Prerequisite, man.
Реквізити.
Prerequisite.
Реквізити.
There you go.
Заєбісь. Добре зійшло з язика, правда?
That came off real clean off the tongue, didn't it?
Тим не менш, вам також треба.
You also need some. <coughs> Hey, man, look at the sun shining down on Lord Keith.
Йо, старий, подивись, як сонце світить на лорда Кіта. Подивись на мене, лорд Кіт.
Look up, Lord Keith. The sun is shining down on Lord Keith, man.
Сонце світить на лорда Кіта, старий. Пиздато, правда? Тим не менш, перестань їблувати, старий.
Anyways, around, man. You need something.
Вам треба щось.
If you go, I like doing mine on the floor, so I like putting my knees on it.
Я люблю це робити на підлозі, тому підкладіть щось під ноги, щоб вам килим не натер коліна.
I don't like getting carpet burns on my knees. Well, I like getting carpet burns, man.
Ну, я люблю, коли мені килим натирає коліна в особливих випадках.
It's for special occasions.
Правда, лорд Кіт?
Right there, Lord Keith?
Що? В особливих випадках.
For special occasions, man.
Ну, ти знаєш, ну, заткнись.
It's all, you know, it's
Отже, переконайтеся, що ваша футболка пиздата.
So make sure you take your clean ass t-shirt. Yeah.
Так. Вона має бути пиздата.
It has to be clean.
Має бути.
It's got to be, right? There really ain't no reason to do this if your shirt ain't clean.
Інакше нахуй це робити, якщо вона не пиздата.
Yeah.
Так. Ну, звичайно, якщо ти взяв стару футболку і тренуєшся, то вона може бути не пиздата, але вона має бути пиздата, якщо ти збираєшся її носити.
Well, of course, if you practice, you take an old shirt, then, hey, it don't have to be clean. But it does have to be clean if you plan on wearing it. Now, <clears throat> you can, I usually just start right here.
Отже, ви можете. Зазвичай я починаю тут.
I don't start all the way down here when I cut it.
Я не починаю тут, коли ріжу.
If you start right here, everybody gonna see all your damn love handles and all that shit.
Якщо ви почнете тут, всі побачать ваш спасательний круг, всю цю хуйню, вам не треба це показувати.
You don't need to be showing all that. Yeah, you ain't gonna have a cut off a sleeveless t-shirt.
Так, ви не зробите собі безрукавку.
You gonna have a damn apron on.
Ви, блядь, зробите фартух, щоб пекти, сука, блядь, кисломолочне печиво.
You might as well go in and bake you some buttermilk biscuits with that bitch. Yeah, but <laughs> I like to cut my straps.
Так, але мені подобається різати мої лямки дуже тоненькими, щоб я міг показати свої трапеції.
I like to cut my straps really small so I can show some of this trap action. Hey, man, you got some traps and delts, man.
Йо, старий, в тебе тут трапеції, дельти, блядь, хороша форма, старий.
They Бачиш? Man. See that trap action?
Бачиш цю трапецію? Так, старий, в тебе здоровенні трапеції, нахуй.
Yeah, man. Man, you got some huge traps, man. Do that again, man.
А ну зроби ще раз. Старий, в тебе трапеції, як в кобри.
Man, you got some cobra traps, man.
Бачиш цю кобру? Так, старий.
Yeah, man.
Ніби ти зараз маєш в'їбати.
They look like you gonna strike, man.
Тим не менш, я люблю різати мої лямки тоненькими, щоб виглядали трапеції.
But anyway, I like to cut the straps thin so you can show off some trap action.
І плюс, чим тонше ти відріжеш лямку, тим більше ти покажеш широчайшої спини, блядь.
And plus, the thinner you cut your straps, yeah, the more lat action you can show.
Так.
Yeah. See that lat action?
Бачиш цю широчайшу спину? Так, старий, ти виглядаєш добре.
Yeah, man, you looking good, man.
Виглядаю добре?
Good, man. You look real good, man.
Виглядаєш ахуєнно. Заткнись! Тим не менш, погнали.
Anyway, here we go.
Я люблю, щоб лямки були тонкими, але якщо ви не хочете показувати трапеції,
I like my straps thin, but if you don't want to show the trap action, man, damn, man, I'm so damn tired.
Блять, старий, в мене вже рука болить.
ви можете відрізати грубше, якщо не хочете показувати трапеції.
Right? If you don't want to show the trap action. If you don't want to show the trap action, you're going to cut it thicker.
Якщо не хочете показувати трапеції, відріжте грубше. Що? Ріж лямки грубше!
You're going to cut the straps thicker. If what?
Нахуя?
If you don't want to show your trap action.
Якщо не хочеш показувати трапеції. А, добре.
Oh, okay.
Якщо не маєш трапеції.
Let's say you ain't got no traps.
Так.
Yeah.
Шариш?
Say you got no collarbone action.
Нема ніхуя, крім ключиці.
Тоді ви, звичайно, захочете, щоб лямки були грубші.
Then, of course, you want to make your straps But here we go. I like to start right up under the armpit, man.
Коротше, я люблю починати під мишкою.
Yeah.
Make sure this shit is nice and flat, because if it's all ruffled up and you cut it,
Переконайтеся, щоб футболка була рівна, бо якщо вона буде погнута і ви її
Yeah.
you gonna look like you were in a damn jigsaw puzzle and you missing some damn pieces or something.
поріжете, ви будете виглядати як довбаний пазл нахуй, якому бракує кусків. Так, ви не хочете цього.
Yeah, man, you don't want that, man. You don't want to be in the gym like a damn fool, man.
Ви не хочете виглядати в спортзалі як придурок. Так, старий. Отже, я починаю тут, блядь.
So I start off right here.
Не тут внизу, блядь, бо воно виглядатиме як фартух.
Again, not always down here. You're gonna be wearing a damn apron.
Yeah.
Так, будеш пекти печиво, суко.
You be baking biscuits and shit.
Так, і я люблю йти по діагоналі.
Yeah, and I like to go on a slant.
Yeah.
You know what I'm saying?
Так, шариш?
Some people like to do like this and go like that.
Деякі, блядь, люблять так, нахуй, так, блядь, я йду по діагоналі.
I like some slant action.
Yeah.
Так. Як сказав мій брат, якщо ви не хочете показувати трапецій, просто відріжте рукав, так?
Now, like my brother said, if you don't want no trap action showing off the traps, then just cut the damn sleeves off, right?
Yeah, here we go.
Добре, погнали.
There you go.
Погнали, старий. Що дійсно важливо, блядь, не спіши.
What's really important is take your damn time. This ain't a race.
Це не перегони. Не перегони.
It ain't.
Не спіши,
Take your time.
Take your time.
не спіши.
Breathe slowly while you're doing it.
Дихай повільно, поки ріжеш. Так, не спіши.
Yeah, take your time, man.
О, ці ножиці гострі. Так?
Yeah.
Гострі, старий. Небезпечна зброя в тебе в руках.
Dangerous weapon you got in your hand there.
Гострі ножиці, старий. Чуєш, як ріжуть?
Mm-hmm.
Угу. Гострі, старий. Гострі, як сука.
Sharp as hell, ain't it?
Гострі, як сука, старий. О, так, як гарно ріже.
Yeah, it's a clean cut right there.
Це чистий поріз. Так, будуть лямки. Лямки. А. О, старий, блядь, це чистий поріз, блядь.
Oh, man, it's real. That's a clean cut, man.
Ніби хірург порізав.
Look like a surgeon did that.
Цх. Я кажу тобі, блядь, не спіши, коли ріжеш.
I'm telling you, take your damn time when you're doing this.
Yeah, man,
Так, старий, це не
This ain't no damn
like a surgeon cut that, man.
перегони.
race, man.
Дивись на цю хуйню.
It look like a...
Ніби довбаний хірург прийшов сюди і відрізав.
Like a damn surgeon came in and cut that, man.
Yeah.
Так. Ні?
Nope.
Я відрізав. О, блядь, я старію.
Got some snap action in the back.
Спина стріляє. Йо, старий лорд Кіт, сонце світить, ти виглядаєш добре, старий.
Hey, man, that Lord Keith, man, the shine is shining down. You're looking good, man.
Я ж казав тобі заткнутися. Дай но я пройду сюди, бо там тінь падає.
Let me go over here, man. You got some shadows, man.
Ану глянь на мене, подивлюсь, що ти у фокусі.
Look at me. Let me see if it's in focus. Got some sun, man.
Не хуйово. Я у фокусі? О, так, старий.
There you go,
Ну, чекай секунду.
man. Man.
Чекай, подивись на мене.
Hold up. Look at There you go.
О, так, старий.
Hurt my back hurt, man.
Скоріше, старий, у мене спина болить. Добре, давай ріж.
All right, man. Go ahead and cut, man.
All right, so you just want to line this up.
Отже, щоб вирівняти, ви проводите невидиму лінію.
Take your imaginary line.
А. Отут погнали. Отут. Отут, сука. Тут. А. Починаю різати. Повільно і гарно. Не спіши. Що кажеш?
What's that?
Не спіши. Так, вона нікуди не піде.
Yeah, she ain't going nowhere.
Вона нікуди не піде. Не спіши. Не спіши, розігрійся.
Take your time, warm up.
А, не спіши. О, подобається. Звичайно, подобається. Подобається. О, так.
Man, come on, man.
Хорош уже, старий. Йо, старий, я також хочу розважитись. Заткнись нахуй.
Блять, не похер футболку, старий.
Man, don't mess the shirt up, man.
Так, старий, не хочу знімати це відео ще раз.
You almost there.
Майже закінчив. Блять, ножиці затупилися, що за нахуй? А, трохи розтягнути. Виглядає доволі пиздато, старий.
That looks pretty clean now, man.
Іди сюди. Іди сюди і подивися звідси. Доволі пиздато.
It looks pretty clean, man.
Пиздато, правда? Так.
Yeah.
Ось і вона. У вас тепер є пиздата футболка, обрізана так.
You got yourself a nice clean t-shirt cut like this.
У вас тепер є футболка без рукавів.
You a sleeveless t-shirt, right?
Так?
Right.
Так. Більш відома як майка уйобка.
AKA douchebag tank top.
Yeah.
Так. І якщо вам не подобається, як ви обрізали, просто приміряйте і трохи поправте.
If you don't like how you cut it, just try it on and make you some little alterations, man. It's all good.
Канає по-всякому. Канає по-всякому.
It's all good.
Канає по-всякому. О, ти маєш? Ей, officialhodgetwins.com, крихітко.
Yeah.
Так. Купіть собі одну з цих пиздатих футболок, щоб ходити в спортзал і представляти нас.
Get you one of these clean ass shirts so you be in the gym representing.
Так, і знаєш що? Посунься трохи, старий.
What?
Що? Будете мати такий мерчендайз?
Yeah.
Ага. Такий?
Yeah.
О, старий. Будете набирати по-всякому. По-всякому. Йоу, старий.
Yeah, man.
Ми щойно припаркувалися.
We just parked the car, man.
Ми біля Бургер Кінгу.
We at Burger King. Got the sunroof open.
Верх відкинутий. О, старий. Це холодне, свіже повітря дує по цих масивних плечах.
That nice cool air coming down on these massive shoulders.